Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки математики. Тема уроку «Порівнюємо числа». Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав, ось і ми часу не гаємо, свій урок розпочинаємо. Вивчаючи числа, ви вже набули певного досвіду в порівнянні чисел. Ви вмієте це робити способом утворення пар і на основі розташування чисел на числовому промені. Сьогодні ми вдосконалимо вміння порівнювати числа, закріпимо знання складу чисел, будемо додавати і віднімати число один. Крім того, ви спробуєте самостійно накреслити схему до ситуації, яка ілюструє операцію об'єднання або вилучення. Будь ласка, давай порахуємо усно. Назвіть числа від семи до десяти в порядку збільшення. сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер від десяти до чотирьох в порядку зменшення. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Молодці. Назви сусідів числа чотири. Це три та п'ять. Сусіди числа шість – це п'ять та сім. Сусіди числа дев'ять – це вісім та десять. А сусіди числа два? Звичайно, це в нас буде один та три. Давай порахуємо головні убори. Скільки ти бачиш кашкетів зліва? Правильно, шість. А справа два. Як ми можемо скласти? Скільки разом буде? шість додати два буде вісім. Поглянь, скільки є суконь зліва. Всього три сукні. А справа? А справа дві. Як дізнатися, скільки всього суконь? три додати два дорівнює п'ять. Наступне, поглянь, є черевички. Скажи, будь ласка, скільки всього черевичків? Правильно, всього чотири черевички. А підкажи, будь ласка, а скільки пар черевичок? А от пар черевичок якраз таки тільки дві. Будь ласка, поглянь, у першому рядку мали підкреслити числа менші від семи. Давай перевіримо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скажи, будь ласка, чи правильно підкреслене число сім? Число сім підкреслювати не треба було, тому що число сім не менше за сім. А другий рядок. В другому рядочку треба підкреслити всі числа, які більші за чотири.
Але менші за вісім. Давай перевіримо. Знайшли четвірку, тепер рахуємо. п'ять, шість, сім. У нас вісім підкреслено. Чи треба вісім підкреслювати? Звичайно, що ні, тому що число має бути меншим за вісім. Отже, число вісім підкреслювати не треба було. Давай поглянемо, порівняйте числа. сім і п'ять. сім більше, ніж п'ять. дев'ять і сім. дев'ять більше, ніж сім. три та шість. шість більше, ніж три. п'ять та три. п'ять більше, ніж три. дев'ять та чотири. Звичайно, дев'ять більше, ніж чотири. шість і вісім. шість менше, ніж вісім. вісім і п'ять. вісім більше, ніж п'ять. чотири та вісім. чотири менше, ніж вісім. десять та вісім. десять більше, ніж вісім. А вісім і два. вісім більше, ніж два. Молодці! Ви знову впорались з завданням. Розглянь завдання. Скільки точок сховалося за кожним аркушем? Подивись, аркуш паперу закриває точки. Якщо в мене всього має бути чотири точки, то щоб перевірити, скільки є заховано, я чотири віднімаю відомі точки від чотирьох, тобто чотири мінус два дорівнює, правильно, два. Наступне, в мене є число сім, а з точок залишено тільки шість. Мені треба сім відняти шість, буде один. Далі число п'ять. В нас заховане якесь число, один із відомих частин – це число чотири. п'ять мінус чотири буде один. Наступне число п'ять, відома тільки одиниця. п'ять мінус один буде чотири. Молодці! Наступне число шість є. Одна частина від цього числа – це число п'ять. шість мінус п'ять дорівнює, звичайно, один. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Давайте попрацюємо з математичними матеріалами. Поглянь на доміно. Для того, щоб знайти суму, скільки всього є точок доміно, мені потрібно п'ять додати три дорівнює вісім. Або три додати п'ять дорівнює вісім, буде однаково. Якщо мені треба від всіх точок відняти тільки одну частину, то я вісім віднімаю три, отримаю п'ять. Або від восьми можу відняти п'ять і отримаю, правильно, три.
Давай пригадаємо склад чисел та складемо рівності за додавання та віднімання. Давай. чотири – це три і один. чотири – це два і два. чотири – це один і, звичайно, три. Молодці. Наступне. В нас є завдання три – це два і один. Або один і два. А два – це завжди один і один. Молодці! Давай виконаємо додаткове завдання. У коробці чотири червоні і дві сині кульки. Добери відповідний вираз та знайди його значення. Для цього нам треба до чотирьох додати два, і ми отримаємо, звичайно, чотири. Давай виконаємо математичний диктант. Будь ласка, намалюй вісім кружків. Так, вісім кружечків намалювали. Наступне. Запиши три числа. Запиши три числа, наступні до числа чотири. Правильно, це число п'ять, шість та сім. Запиши три числа, попередні до числа п'ять. Звичайно, це в нас число два, три, чотири. Запиши числа більші від числа три, але менше за сім. Це числа чотири, п'ять, шість. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Дайте відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та які вміння вдосконалювали? Як можна міркувати, щоб додати число один або відняти один? Байки.